Я підбіг і вдарив його. У нього випав телефон, я його забрав собі.
Чоловік без жодних мук сумління розповідає, чим жив останні кілька місяців у столиці. Схема настільки проста, що й говорити не було би про що, аби бандити не виявилися з фантазією. Після того, як один забирав телефон, другий підходив поспівчувати жертві.
Расспросил у него, что и как, почему там, в общем, э, приподнял его и помог ему умыться. После этого мы пошли с ним выпивать.
Під час задушевних розмов виявилося, що жертва має ще один телефон, тож співчувати виявляється ще й вигідно.
Ну, его обыскали всего, сняли рюкзак, э, вот, ключи от машины взяли, э, карточку банковскую. И деньги разделил этот человек на пять, по-моему, человек. Вот. Мне досталось оттуда шестьсот гривен.
Грабіжники виявилися не тільки вигадливими, а ще й напрочуд легкими на підйом. Вони швидко вскочили до івано-франківського потяга і вирушили туди по машину, ключі від якої забрали у постраждалого. Вирішили, як оббирати чоловіка, то вже до нитки. Знайшли машину на диво легко, на одній зі стоянок, і вже на краденому авто повернулися до столиці.
Отримали орієнтування з Івано-Франківська про угон автомобіля, на якому, ймовірно, злодії поїхали, поїхали до Києва. Перевірили прилеглу територію, схоже авто знайшли близько південного вокзалу міста Києва.
Бандити планували продати автомобіль, але не встигли. Всіх чотирьох схопили на вокзалі. Зараз вони під вартою чекають на покарання за свої непомірні апетити.